Хочу привітати всіх зміївчан і також Зміївського району святом людей похилого віку. Нехай в кожному домі чути буде тільки сміх. Кожна людина нехай буде здоровою. І всі думки, які вони задумали, нехай збудуться. А саме головне у нашому житті – скоріше перемогти, і щоб ми жили мирно та тихо.
Перше — це здоров'я, щоб вони були живі, щоб їхні сім'ї, ну, і дождалися. І святом захисників, яка молодці.
Сьогодні, першого жовтня, відзначається Міжнародний день людей поважного віку. Це свято нагадує нам про цінність життєвого досвіду, мудрість і доброти старшого покоління. У Зміївській громаді привітали ветеранів. Почесними грамотами нагородили Агаркова Анатолія Михайловича за активну громадську позицію та значний внесок у розвиток ветеранського руху. Також почесною грамотою відзначили Бєляцького Олександра Анатолійовича за вагомий внесок у розвиток і підтримку діяльності соціального захисту населення. Шановні ветерани, бажаємо вам міцного здоров'я, тепла і шани від рідних та громади, щоб кожен день приносив радість і відчуття потрібності. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.